Енергія, дружба та перемоги. У Чорноморську відбувся молодіжний захід «Перегони «Крути педалі», які були приурочені до Дня захисту дітей.
Я ехал на самокате. Мне было тяжело, но я смог.
Діти віком від двох до шести років змагалися у трьох категоріях – біговелах, самокатах та велосипедах з метою виграти головний приз.
Он еще будет сейчас участвовать э, в велосипед и самокат. шесть, шесть лет. Интересно, много детей так и такая дружественная атмосфера. Все, весь- все- всем весело, всем интересно. Детям прививают любовь к спорту, э, к здоровому образу жизни, ну и вообще учат такой соревновательный момент э, учитывать. И, ну и вообще просто весело проводить время для детей очень полезно.
Дуже атмосферно, багато дітей, весело. Ну, гарний захід, діткам подобається.
Цей святковий захід не просто розважив дітей, але також сприятливо позначився на їх фізичному розвитку, допомагаючи їм відволіктися від стресу.
Ми участвували в категорії п'ять років, донька е, каталася на самокаті. Е, дуже за нею вболівали, отримали перше місце, дуже чому раді. І це е, захоплює дітей, вони дуже стимулює їх, е, вони розвиваються, плюс вони ще комунікують з іншими дітьми.
Крім перегонів, серед усіх учасників була проведена лотерея, в якій головним призом був трюковий самокат.
Також будуть розігруватися інші призи. Буде дуже інтересно, тому е, сподіваємось, що е, все пройде удачно. І е, я ще раз вітаю всіх зі святом Дня захисту дітей.
Перегони були організовані завдяки спільній роботі відділу молоді та спорту міської ради Чорноморська та велоклубу «Геліос».
Цей захід у нас став традиційним, ми вже двадцять років проводимо, проводимо його. Сьогодні присутні багато дітей.
Все буде Україна. Захар Таволжанський, Валерія Самсонова, І Т три.